Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і на кінець достиг у мене такий виноградик Зоренька. Він має мати ультраранній термін достигання, але він попав під зворотній заморозок. Ось, дивіться, рукав не пустив жодної бруньки, тільки вибило з кореня, бачите, з кореня вибило вон там. І він достиг. Так, показую вам п'ять копійочок, бачите, ягода така, як п'ять копійочок. Ось. Далі, зараз ми її ще спробуємо на цей, на цукор. Так розріжу, покажу ось такий листочок в неї. А ні, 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 пробачаюсь. Пробачаюсь, це не вона була. Ось такий в неї листочок. Такий листок, такий. З іншого боку вона ось така. Ну, кажуть, що вона мега врожайна. І через те, і через те вона дала з кореня. Якби вона не була мега врожайна, вона б з кореня не дала. І ось, бачите, молоді прирости, такі листочки в неї. Так що, друзі, зараз ми її будемо пробувати, яка вона. Ось беремо цю ягідку. Беремо цю, ось така дуже величенька. І візьмемо так само ось цю. Ось. Зараз ми ці дві ягідки розріжемо і побачимо, скільки вони мають цукру. Кольором, друзі, ця ягода дуже приваблює. Це дуже товарний колір. Бачите, є кісточка, і вона ще на сімнадцяте вересня в моїх умовах так і не визріла, так як слід. Ось така собі пружна. Не сказав би, що вона геть, геть така м'яка, як то кажуть, що м'яка. Ну, давайте перш візьмемо цю більшечку ягодку, надушимо соку і ми її перевіримо, що вона має собі на цукор. п'ятнадцять цукру показала ця більша ягода. Пробую вам показати, то я не знаю, друзі. Чи вам то видно? Ну, не знаю. Не виходить мені вам то показати, тому вибачайте. п'ятнадцять цукру має більша ягода. Зараз я скажу, яка на смак.
Смак гармонійний. Мускату в собі немає, ну я... Ну, зернятко не таке вже й зелене, трошки воно має вже таке жовтизну. М'якувата ягода, м'якувата така. Не геть хрумка, шкірка тверда, але з'їдається. Да, отак, бачите, я тисну її, вона така твердувата. А так взагалі ця кісточка теж. Ну, ось так. Те гронко виглядає. Друзі, гарненьке гронко. п'ятнадцять цукру, але вона досить таки солодка. Як на ультраранній термін, то можна такий сорт мати. Кажу, що мускату немає. Така собі простенька гармонія, але так нічого. Все, друзі. Прозоренько все. Але зараз йдемо. Я ще покажу. Дві ягоди в мене достигло. Диньки і міланки. Контрольних по дві, по дві ягідки. Це минулорічна посадка, так само, як і зоренька минулорічна посадка. Зараз побачимо, що вони там подали. І так, друзі, перед вами динька. Дві ягодки. Дві ягідки такі гарного кольору. Дуже гарний колір має. Ну і зараз ми їх зріжемо і спробуємо на цукор. Що тут таке? Та динька. Зараз, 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 зараз. <clears throat> Ось так виглядає. Зараз я її розріжу, ну, на жаль, не знаю, як то різати і тримати фотоапарат. Мушу вимкнути. Ось так вона виглядає. Кісточка, як бачимо, ще зелена досі. Ніяк в цьому році в моїх умовах не може достигати виноград. Ну, скажімо так, динька вона більш, більш така популярніша, як зоренька, вона в свій час нашумівша така, і всі хотіли, хотіли її мати. Ось ще одна та ягідка, що ще була. Крім неї, бачу, сама м'якіть, м'якіть самої цієї, ну, порожнина сама, м'якіть, м'яка. Вона більш така м'яка, не хрумка, бачу, диньки, не хрумка. Ну і зараз ми візьмемо на цукор її.
Друзі, не повірите. Так само показало. п'ятнадцять цукру. Що динька, що зоренька, п'ятнадцять. Не знаю, чи вам то передало, але п'ятнадцять. Зараз я ще її на смак скуштую диньку. Ну, не знаю. Мускату в моїх умовах нема. Шкірка гарненько розжовується, але мускату немає. Може би він ще появився, бо бачите, яка кісточка. Лист ось такий віденький. Не знаю, може, може ягода в наступні роки буде трошки твердіша. Но шкірка гарно розжовується. Перед тим, як куштував одну ягідку, то щось таке гарненьке показалося, в смаку дуже гарне, а зараз не дуже. Ось такий лист худенький. Так, йдемо зараз до Міланки. Ось, друзі, декілька ягід Міланки. Довго я її тримав, не знав, коли вона достигне. В сіточці була. М-м. Взяв дуже маленьку ягідку. І так як то в ній є мускат. Ну, як заявлено було автором, що в Міланки є мускат. Ось дивіться, яка ягода в Міланки. Видно вам, да? О. І зараз я її одну з них зріжу. І провіримо на цукор. Оп! Зараз ми її провіряємо. Ось так. Так виглядає. Зараз я зупиню відео. Як на мене, дуже гарний колір всередині. Ну і зовні. Бачите, виглядає як безкісточковий ніби виноград. Хоч там і є, хоч там і є кісточки, але дуже гарно виглядає. Зараз ми його візьмемо на рефлектометр і побачимо, скільки там є цукру. Ну, мускат точно є. Цукру не знаю. Мускат є. Хе, чотирнадцять цукру. чотирнадцять цукру. Не добрала вона ні до деньки, ні до зореньки. Ну, але то таке. Не добрала, то не добрала. Зараз я скуштую.
Шкірка легко розжовується. Мускат відчувається, але цукру, так на мене, то замало. М. Смачний. Смачний Міланка виноград. Ось так листочок виглядає. Ось так старіший листочок виглядає Міланки. Ну, такий собі виноград може бути. Добре, що посадив. Надіюсь, в наступному році не буде таких приморозків, буде краща ситуація. Бо бачите, вже які були б, вже який був рукав, все мало би щось заплодоносити, а воно от, пересохло та й пропало. Ну, друзі, не буду вас затягувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!